Продовжую дивуватися креативу і творчості українців, особливо в тих питаннях, які стосуються протидії примушування себе щось робити проти своєї волі. В даному випадку мова йде про мобілізацію. І якщо не всім вдається скористатися креативом під час перетину державного кордону, чи то човном через Тису, чи то ногами в трекінговому взутті через Карпати, то наступає час для творчих сценаріїв визволення таких людей під час руху до військової частини або навчального центру. Особливо цікаво, коли мова йде про поліцейські затримання, як це було в даному випадку в Чернігівській області. Для мене є неприпустимим погроза або застосування насильства щодо військовослужбовця сил оборони, тим паче під час агресивної війни з боку Російської Федерації. Більш того, такі дії у відповідності до чинного законодавства заборонені і караються кримінальною відповідальністю. Натомість навряд чи це істотно вплине на виживання української нації та української держави. А от направлення цієї таки творчої енергії та креативу українців у конструктивне, результативне русло цілком може мати вплив на перебіг такої війни.